Дорогі друзі, ці велетні круті машини, які дуже чекають сьогодні на кордоні України для будівництва фортифікаційних споруд, вони вже завантажені на трейлери. Кожен трейлер коштує лише трейлер 60 тисяч гривень, які сплачені фондом. І сьогодні, вночі, вони мали виїхати до прикордонної області України, де знаходиться фронт. Вони не виїхали. І лише диво не зірвало потужну операцію по забезпеченню наших збройних сил такими машинами для фортифікаційних порут. Оце все-таки ми йдемо, і ніхто нас не зупинить. І я дякую і Камбрігу, і командувачу. Хотів подякувати і керівництву Служби безпеки України і привітати їх до речі. Сьогоднішньою великою перемогою, коли було знищені 6 літаків ворога. І коли спроба зірвати була керівництвом служби зупинена. Це перший трак, це другий трак, і там ми йдемо. Ці новітні ТДСовські ескаватори наших партнерів. Вчора в мене було керівництво, і ми дали додаткові замовлення на техніку для будівництва фортифікаційних споруд. Зараз всі вони рухаються на північний схід. Це п'ятий і шостий нові ескаватори, які разом з нашою командою сьогодні роблять все для того, щоби Фортифікаційні споруди прискорені, отут перед вами тижні великої роботи нашої команди, це не просто проплатити, це знайти, зробити і забезпечити запчастини, закупити гідравліку, пофарбувати, закупити новітні інструменти. А додатково до цього все від одноразової посуди до пілорам, від дензапіл до рукавиць все, що нас попросили воїни. І я дякую, що це нарешті 5 хвилин тому рішення прийнято і стало можливим. А ми з вами зустрінемося вже в точці передачі воїнам цієї техніки. Сьогодні ранком на очах воїнів були сльози. Коли вони почули, що це все внаслідок бюрократичних процедур може бути зірвано. На щастя, Сьогодні ми знаходимо шляхи, яким чином не допустити зрив виконання програми будівництва фортифікаційних споруд фонду Порошенка і справи громад. Я вас всім вітаю і дякую, хто до цього долучився. І дякую нашій команді за цю роботу. Бо все це напружена робота, яка нарешті приносить результат. Це не балаканина. Це реальні справи захисту українського воїна, реальні справи захисту української землі. Реальні справи захисту української нації. Слава Україні!